Всім привіт! Сьогодні ми робимо огляд та порівняння всіх яєць з сюрпризом, які ми змогли знайти. Ми намагалися їх підібрати плюс-мінус в одній ваговій категорії, тому сьогодні тут не буде гігантського кіндера, хоча б його хотіла. Ми обрали від найдешевших та найменших в якихось ларьках, на зупинках, до таких більш солідних в класних магазинчиках. Порівнювати ми будемо за трьома категоріями. Перший – це, звісно, смак, другий – сюрприз, який ми там отримаємо, тобто іграшка, і третій – це співвідношення ціна-якість. А в кінці ми оберемо найкраще яйце з усіх. Так би мовити, яйце з яєць. Почнемо ми з найдешевшого яйця. Ось така в нас є краса. Це яйця, які я купила за шість гривень в якомусь ларьочку. Виглядають вони дуже крінжовенько, якщо чесно, і мені просто цікаво прочитати склад. Отже, склад. Цукор, вода, олія, крахмаль, насіння, порошок, декстрин, гідрогенізована рослинна олія, ідентичний натуральному барвник. В нас його тут аж вісім грам. Я взяла з такою принцескою і з машинкою. Які тут знаки питання, верх ногами. Так, що? Я, звісно, <laughs> извиняюсь. Що це? Просто, що це за... Що це? Це якась ложечка, а це папуга. Що ми маємо всередині? Це така от начиночка. Там, там у нас таке, хтось так трошечки так зробив свою справу. І зверху накидали якихось, типу... Я думала спочатку, що це горіхи. Ні, це якісь печенюшки. Ммм, нормально. Такі, знаєте, як оці сирні палички такі є? Я не знаю, як це їсти, а хоча... Технологія! Ложечка, тут все продумано. І так, пробую цей крем. Це дуже погано. Ти просто їсиш застигшу олію з цукром. Це, це взагалі, це фу, це просто одразу смітник. Я хочу одразу відкрити це яйце і поставити їм оцінку, як брату і сестрі однаково. Воно, певне, побачило, що мені не сподобалось попереднє і тепер не хоче відкриватися. Увага, іграшка. Тут у нас крокодильчик і така сама ложечка. Я не знаю, куди це взагалі, ну... Я б не купила своїй дитині таку іграшку, тому що таким запросто можна подивитися. Отже, смак один з десяти, чисто за те, що там є оці печенюшки. Іграшка один з десяти, чисто за те, що там є ось ця ложечка, якою можна їсти. Хоча хто знає, де вона валялася. Співвідношення ціна-якість, в принципі, десять, тому що що я розраховувала отримати за шість гривень. Ти навіть не прийдеш в транспорті за шість гривень. Наступне у нас яйце за шістнадцять гривень, і називається воно Барбелла. Якщо ви не знаєте, як назвати свою дочку, лайфхак Барбелла. Я так розумію, що просто ім'я Барбі вони не могли використовувати, тому вони назвали його Барбелла. Ось таке у нас яйце. Одразу видно, що це не шоколад, а шоколадна глазур. М, пахне такою прям яскраво-яскраво шоколадною глазур'ю. Пробую на смак.
Ну, це непогано. Давайте так, на шістнадцять гривень це нормально. Тобто це не кіндер, але all be good. Іграшка. М-м, це так мило. Це ніж. У нас сьогодні просто збери набор. Ніж, виделка. Ну, давайте так, цей ніж прям такий мощний ніж. По ідеї, тут можна зібрати цілий набор кухонний. І це прикольно. Ну, він такий, знаєте, добрячий. Іграшка. Ну, це, це просто топ. десять з десяти, я не знаю, мене це так ніж рожевий уміляє. Просто яйце для дівчинки. Ніж, подаримо їй ніж. Кайф. Смак – це м- чотири з десяти. Солоденький, такий шоколадненький, але це глазур, це не шоколад. Співвідношення ціна-якість, напевне, дев'ять. Тому що за шістнадцять гривень це досить непогано. Я очікувала, що буде гірше. Принаймні ніж окремо ви навряд чи купите за такі гроші. Продовжуємо наш яєчний марафон. Ось таке Озмо АТБ, двадцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Ого, тут фольга, слухайте. Тут є ліцо. Тут є face. Я перший раз таке бачу. В свої то двадцять шість років. Чому ми тільки кіндери завжди купляли? Ну, ви погляньте, це просто вау. Тепер зрозуміло, чого він так стрьомненько виглядає на цій упаковці, тому що, ну, по факту він такий є. Пахне м- оцим какао-масло кокосовим. Угу. На смак нагадує м- такого дешевого, знаєте, Діда Мороза шоколадного. Смак – це шість з десяти, навіть сім, я б сказала. Іграшка дуже прикольна, тут навіть на обличчі написано Озмо. Іграшки ставлю м- теж шість з десяти. Прикольно, але бувають набагато краще. Співвідношення ціна-якість за двадцять дев'ять гривень – це досить непоганий, хороший варіант. Ставлю вісім. Наступне ми купили в якомусь дуже-дуже дивному ларькі за тридцять вісім гривень з міньйонами. Ну, це таке саме, як в першому яйці було, оці шарики. Навіть воняє так само, я не буду це їсти. Одразу ставлю йому... Яка там була оцінка? Один з десяти. Вот. Іграшка. Ви зараз будете в шоці. Це міньйон з ложкою! <laughs> Я так розумію, що ложка в них тут іде, це як, ну, для того, щоб їсти. Міньйон, слухайте. Не дивлячись на те, що він, ну, прям так кривенько зроблений і кривенько тут все намальовано, це реальний повноцінний міньйон. Підсумуємо, смак один, того що він такий самий, як перші яйця, іграшка дев'ять, співвідношення ціна якість поставимо п'ять, якраз от посерединки між один і дев'ять. Наступне яєчко АТБ. Тут вже є ложечка, отака як кіндер-сюрпризі. Так, тут у нас іграшка. Дивимось, що тут по їжі. Вау! Це якийсь інь-янь в світі яєць.
Можна я не буду це пробувати? Це пахне ось цим дуже вонючим напоєм дубайський шоколад. Якщо ви не дивились, рекомендую передивитися і не купувати. Я сподіваюсь, на смак це краще, ніж на запах. Це не смачно. У мене були, чесно кажучи, очікування, що це буде краще, але на смак це просто як якийсь спред з какао-порошком і цукром. Не знаю, не подобається. Іграшка. Дивимося, можливо, іграшка нас не розчарує. Це в нас, щоб ви розуміли, олівець донат. Це прикольно. Щас тільки гляну, що він пише. Він пише смак. Ставлю два, тому що є гірші смаки, але мене це, чесно кажучи, розчарувало. Іграшка, хай буде сім, досить непогана, може бути. Співвідношення ціна-якість чотири. Next, Magic Unicorn. Коштує воно сорок гривень, напевно. Я не пам'ятаю, чесно. Я просто поставила його наступним. Вау! Це Круелла. Круелла серед яєць. Слухайте, це пахне. Ладно, це пахне білою шоколадкою. Це смачно. Це дуже смачний білий шоколад. І молочний шоколад. Це дуже смачне, дуже смачне яйце. Так, що ми тут маємо? А-а-а! Ви зараз впадете в обморок. Це розмальовочки маленьких юнікорнів. А це три олівчика, які так складаються. Тобто ми можемо розмальовувати їх. Смак однозначно десять. Іграшка – це дуже мило, дуже мило. Я думаю, будь-яка дитина, яка б отримала її, вона б зраділа. Тому ставлю їй, давайте дев'ять з десяти. Співвідношення ціна-якість м- шестірочка. Наступне яйце сільпо, сорок гривень. Пахне так само, як ось це яйце з АТБ. Воно дуже приторно солодке. Іграшка прикольна, поставлю їй шість з десяти. Смак. Ставлю цьому яйцю чотири з десяти, тому що, як на мене, воно дуже солодке і приторне. І знову ж таки, це шоколадна глазур, а не шоколад. Співвідношення ціна-якість. За таку ціну могло би бути щось краще, тому чотири з десяти. Наступний – це самий класичний кіндер, але серія «Король Лев» з цим мультиком. Я думаю, кіндер куштували всі, і всі знають цей смак. І він просто неймовірний. В такі моменти я розумію, чому кіндер стільки коштує і чому його всі так люблять, бо це, ну, це дуже смачно, це реально смачно. Іграшка – це слоник, який ось так шевелить голівкою. Це дуже мило і дуже-дуже-дуже мило. Ставлю цій іграшці десять з десяти. І смак кіндера – це десять з десяти. Співвідношення ціна-якість дев'ять з десяти, бо все-таки кіндер дороговатий. Хоча за ці гроші ми отримаємо реально класний і якісний продукт. Наступний по ієрархії Kinder Joy. Щодо смаку, я тут не сумніваюся, він буде класний. Цікаво, яка попадеться іграшка.
До речі, хто не бачив, вони зробили замість пластикових тепер бумажні ось такі ложечки. Це дуже eco-friendly. Пахне дуже круто. Мені здається, нема в цьому світі людини, яка не любила б кіндер. Ось таку я зібрала іграшку. Це щось трошки незрозуміло, але у нас є ось така картка, і ось це ми маємо намочити. Дивимось, що буде. Беремо цю картку і якось так її пропускаємо. Реально магія. Вау! Наша картка стала з білою кольоровою, і тут є малюночок. Люблю кіндер за те, що, здавалось би, звичайна іграшка, але по факту ви отримуєте дуже прикольний experience, якщо трошки розберетеся. Смак десять з десяти, могла б поставити одинадцять, було б одинадцять. Іграшка, одразу думала, що щось не прикольне, але це прикольно. Ставлю дев'ять з десяти. Чому? Тому що використовувати це в подальшому я ніяк не можу. Тобто це іграшка на один раз. Співвідношення ціна-якість також дев'ять з десяти, тому що, як на мене, майже сімдесят гривень це все-таки дороговато за смаколик з іграшкою. І останній. Найбільше яйце, але не Big Kinder, тому ми вирішили його все-таки спробувати. Це Kiddy Milky Choco with Surprise. Подивимось, чи найбільше дорівнює найкраще, тому що він коштує дорожче, ніж Kinder. Ось таке велике яйце. Ну, пахне, в принципі, непогано. Така дешева шоколадка. Спробуємо на смак. М, слухайте, дуже прикольний шоколад, схожий трохи на шоколад Мілка. Непогано, непогано. І я думала, тут буде великий сюрприз, але він, в принципі, звичайний. І всередині в нас ось такий малесенький, малесенький динозаврик. Його навіть не треба збирати, він вже повністю повноцінний динозавр, цілісний. Смак я оціню всім, тому що кіндер набагато смачніший. Іграшка дуже мила, така цікава, але я думала, що в великому яйці буде і іграшка побільше, а вона маленька, тобто нелогічно. Це буде шість. Співвідношення ціна-якість. Я поставлю чотири, тому що за таку ціну можна купити повноцінну велику класну шоколадку з горішками і наїстися. Да, ви будете без іграшки, проте це і не мега смачний шоколад, і іграшка не така, що вау. Що я можу сказати у висновку? Як би це не було радісно або сумно визнавати, проте кіндер є, був і залишається на даний момент найтоповішим кіндером. Він смачний, там майже завжди класні тематичні іграшки. Єдиний момент – це ціна все-таки кусається, але що може бути краще, ніж взяти собі смачненький кіндер під коліжаночку кави, сісти де-небудь в парку в Одесі і просто сидіти, насолоджуватися цим життям, ще й отримати в подарунок малесеньку іграшку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!